Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, любов'ю Господа Ісуса Христа і велика подяка Богові за те, що Він робить кожен день і кожне зібрання неповторним. Таке зібрання, яке є кожного разу, воно ніколи не повторяється. Це і велика радість і велике благословіння бути в Божому домі, найкращому місці на землі, де ми навчаємося Божої правди, Божої мудрості, де Господь промовляє до нас, і це місце, на якому Бог може змінювати нас. Амінь. Він змінює нас, Він відкриває нам свою волю, і ми так вдячні Йому за це. Для мене є великим благословенням бути з вами. І знаєте, брат Веремчук, він так часто запрошував мене приїхати, і я маю можливість тут бути, але, на жаль, хвороба, роки беруть своє, і його немає. Але Господь є з нами, слава Йому! Улюблені, я бажаю прочитати Боже Слово, і ми є благословені, що ми маємо Боже Слово. Знаєте, колись Боже Слово писали на камінцях, а потім писали його на телячих шкірах. І люди мали звитки, і вони читали їх. Але потім Бог допоміг і винайшли папір, і почали друкувати книжки. А тепер, брати і сестри, ми читаємо Боже Слово на екрані. Скажіть, чи це не є чудо? Правда, є чудо. Господь є добрий. І ми сьогодні маємо можливість читати Слово, мати його з собою скрізь і всюди, різні переклади, але саме важливо, щоб це Слово Боже було в нашій середині, щоб ми були обновлені цим Словом. Читаю Боже Слово, брати і сестри, яке записано в приповістках Соломона, вісімнадцятий розділ і десятий вірш. Притчі вісімнадцять десять. Господнє ім'я міцна башта, до неї втече справедливий і буде безпечний. Давайте скажемо слава Богу. Ми сьогодні чули пісню про Божі обітниці, які є так і амінь. Всі обітниці Божі є так і амінь. Все, що сказав Бог, Він пильнує, щоби воно сповнилося. Тому що за всяким словом, яке Він сказав, стоїть Його авторитет і Його влада.
Це прекрасна обітниця, яку ми маємо про Господнє ім'я. У світі, де непевність стала новою нормою, а небезпеки підстерігають нас, брати і сестри, то тут, то там. Ми бачимо, як багато цих небезпек. Війни, розрухи, моральна деградація. Ми, брати і сестри, думаємо, і багато людей думають, а як себе захистити? Де ж є безпечне місце в небезпечному світі? Люди будують укриття, бункери, люди будують системи безпеки, броньовані двері. Знаєте, люди думають, де би виїхати в стабільнішу, безпечнішу країну. Люди купують страховки, щоб мати безпеку, застрахувати своє життя, своє майно. Але чи справжню безпеку дає місце чи технології, які розвинуті в світі? Святе Писання, Біблія відкриває нам істину, брати і сестри, яка перевертає людське уявлення про безпеку. Біблія говорить нам, що безпека в цьому світі не пов'язана з технологіями, не пов'язана з країною, в якій ти живеш. Вона взагалі не пов'язана з локацією, з місцем. Вона пов'язана з присутністю Божою в твоєму житті. Амінь. Коли ми дивимося на певні трагедії, які сталися в історії людства, то, ви знаєте, дуже важливо, щоб ми вчилися із цих трагедій, бо є трагедії, що вчать людей, але історія вчить тих людей, які вчаться. Є люди, які знають історії, але ці історії їх не вчать. Рівно два роки назад сталася велика трагедія. Були люди, які були дуже багаті, вельми багаті в Америці, і вони захотіли спуститися на дно океану, щоб подивитися, на потоплений «Титанік», який потонув в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. І два роки назад, це було вісімнадцятого червня, вони змайстрували батискаф «Титан», куди сіли і погрузилися на дно океану, щоб оглянути цей потонувший корабель «Титанік». Знаєте, багато людей, спеціалістів, вони говорили генеральному директору компанії, що змайстрував цей «Титан», батискаф «Титан», що це небезпечно, він не випробуваний, не можна сідати, є багато ризиків, ви можете загинути. На що він сміявся і говорив: безпека – це тормоз усіх інновацій, і він все відкидав. Він не думав про безпеку, він хотів екстриму. Так є багато людей сьогодні, вони не думають про безпеку, вони хочуть нових відчуттів, нових пережиттів, нових емоцій, щось побачити, пережити, похвалитися потім цим. Яка безглузда думка! Безпека – це тормоз інновацій. Біблія каже, горе безпечним на Сіоні. Горе! І знаєте, цей чоловік відкинув. Коли ми читаємо Боже Слово, брати і сестри, ми можемо побачити, що Біблія, вона дає нам мудрість. Вона каже, приповістки Соломона двадцять вісім чотирнадцять, притчі двадцять вісім чотирнадцять написано: блажена людина, що завжди обачна. Щаслива людина обачна. Хто такий обачний? Той, хто виявляє обережність в своїх діях, намірах. Він не наражається на небезпеку, бо він обачний, обережний. Гордість каже, я знаю краще, я вмію, я можу. А Бог каже, послухай, перевір. Бог каже, послухай, прислухайся до поради, до остороги. Послухай. І знаєте, це вічний конфлікт між життям і загибелю. Вічний конфлікт. Бог дає життя. І Бог каже, послухай мене, послухайте мене всі кінці землі і будете жити. Прийдіть до мене і будете жити. Але люди часто відкидають цей голос Божий. Ви знаєте, є ілюзії безпеки. Це піщані фундаменти життя. Є люди, які думають, мій дім, моя фортеця, там я в безпеці. Але якщо дім побудований на піску, Чи є твій дім твоя фортеця? А як знати? Як знати, брати і сестри, чи твій дім твоя фортеця тільки тоді, коли прийде буря, випробування, хвороба, біль, смерть, страждання, тільки тоді можна пізнати, на чому побудований твій дім. Чи він розвалиться, бо він на піску, чи він буде стояти міцно, бо побудований на вічному фундаменті, на камені, а каменем є Ісус Христос. Це коли людина слухає Боже Слово і його виконує, його береже. Ви знаєте, цікаво, брати і сестри, але є парадокси Божої безпеки. Парадокси Божої безпеки, що це таке? Ви знаєте, парадокс – це правда, яка виглядає неправдоподібно. Ну, такого не може бути. Біблія каже про багато таких речей. Наприклад, хочеш бути першим – будь останнім. Сила Божа звершується в немочі. Щоби отримати, треба віддати. Найбільша свобода – бути рабом Ісуса Христа. Свобода і раб, як це можна поєднати? Це парадокс, але це правда. Коли ти слабкий, ти сильний. Це говорить Біблія. І знаєте, ці Божі парадокси відкривають нам, що Божі дороги вищі за наші. Божі шляхи не такі, як наші. З історії Святого Письма, брати і сестри, ми бачимо, де є справжня безпека. Як зберегти своє життя. І ми можемо побачити оці парадокси, які відкриває Писання. Наприклад, коли ми читаємо історію про Даниїла, якому загрожувала смерть, тому що його кинули в яму повну голодних левів. Я не знаю, брати і сестри, коли ти бачиш течню собак несамовитих, то вже якось не по собі, правда? А ви уявіть собі попасти в яму з голодними львами. Це ж саме небезпечне місце. Но коли з тобою є Бог, коли з тобою є Бог, ти є в безпеці, скажіть амінь. Небезпечне місце стає дуже безпечним, нормальним для життя, для служіння. Тобі нічого не шкодить.
Огнена піч – це страшне, небезпечне місце, куди кидають трьох юнаків. І, здається, вони мають згоріти, вони мають бути знищеними. Життя там нема. В печі жити не можна, ти згориш, ти пропадеш. Це небезпечне місце. Но є парадокс тім, що коли ти туди попадаєш, і туди приходить Бог, ти живеш. Алілуя. І ти є спасений. Люди надіються на те, що справді є, як пісок. І людина думає, що вона забезпечить своє життя безпечними речами. Так, треба одягати, ми сьогодні чули, пасок безпеки. Треба чи ні, брати і сестри, коли сідаєш в автомобіль? Звичайно, що треба. Чи завжди пасок безпеки рятує життя? Не завжди. Не завжди. Безпека, брати і сестри, це дуже серйозне питання. Коли ми дивимося на історію ізраїльського народу, і ми бачимо, вони проходять по морю, по дну моря. Стіна води стоїть з одної сторони, стіна води стоїть з другої сторони. Це дивне видовище, а Ізраїль проходить по суходолу. Він проходить по морю, як по суходолу. Вони просто проходять. І вони перейшли. А єгиптяни, спокусившись, пішли за ними, і всі загинули. Сьогодні археологи, які ниряють туди, бачать останки єгипетських колесниць. Донині ще знаходять артефакти. Ця історія була правдива. Коли ми читаємо Біблію і бачимо, як Йона попадає не просто в море, а в черево велетенської риби. Я не знаю, чи може бути ще страшніше місце, як в морі і в череві велетенської риби. Він туди попадає і, здається, все, вийти звідтам неможливо, він загине. Це небезпечне місце. Але він вийшов живий, бо його ситуацію контролював Господь. Давайте скажемо слава Богу. Знаєте, брати мої сестри, безпека моя і твоя не залежить від того, що ти собі намалював і придумав, як ти окреслив безпеку. Вона залежить від інших речей. Вона залежить від присутності Божої в твоєму житті. Коли апостола Павла ув'язнили і везуть його на кораблі до Риму, і цей корабель попадає в шторм, він розбивається вщент на тріски.
А двісті сімдесят шість людей, які були на цьому кораблі, залишаються всі живі, здорові і неушкоджені. В відкритому морі. Вони всі припливають до острова. Вони всі, ніхто ні один не загинув, крім корабля. Це показує, брати мої сестри, що тільки Бог контролює твоє життя і твою безпеку. Алілуя! Не бійся, брате і сестро, в житті. Не бійся в служінні, не бійся, де ти живеш. Багато людей думають, що вони, зроблячи ті чи інші речі, убезпечать своє життя. Багато батьків думають, як врятувати своїх дітей. І вони думають, як забезпечити їм безпеку. Дорогі батьки, найкраще, що ви можете зробити, це привести дітей до Ісуса. Щоб вони були в Христі. Не через кордон перевести, а до Христа привести. Тому що якщо ти приводиш людину до Христа, ти приводиш людину до Бога, і Бог є присутній в житті людини, це найбезпечніше місце в всьому світі. Немає більш безпечнішого місця. Як багато людей померли і помирають, як багато молодих людей загинули в різних країнах світу, успішних, забезпечених, провідних. Бо батьки думали, що там їм буде добре, а діти там не вижили. Брати мої сестри, життя є тільки в Ісусі, тільки в Христі, тільки в Бозі. Змінює людину не церква, не зібрання, не відвідування, змінює людину Ісус. Забезпечує життя Ісус. І Біблія каже, хто має Сина Божого, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Тому так багато людей кажуть, нема життя, нема життя, бо Бога нема в твоєму житті. І немає життя. Там, де є Бог, там є життя. Навіть коли навколо тяжко, розруха, піч, море, війна. Знаєте, Давид, він воював на війні завжди, але одного разу він думає, війна – це дуже небезпечне місце, не піду, там кров, там війна, там тяжко, там можуть забити, сяду вдома і буду жити вдома. Хай воїни воюють, а я посиджу вдома. Оце безпечне місце – відсидітися вдома. І знаєте, що Біблія каже, брати і сестри? Він думав, що це безпечне місце, його дім.
Але в тому безпечному місці його підстерігала велика небезпека. І коли він вийшов на балкон і подивився на чужу жінку, яка купалася, і він забажав її в серці, ви знаєте, він згрішив, він вбив її чоловіка, а її забрав собі. Він думав, що все це буде скрите з очей Божих. Небезпека підстерігала вдома, не на війні, а вдома. Якби він був на війні, цього би не сталося. Брати мої сестри, як важливо нам переглянути питання твоєї особистої, моєї безпеки. Безпечно, коли твої думки і мої думки є правильні, є обуздані, коли наші очі дивляться на правильні речі, там є безпека. Бо небезпечно дивитися на те, що небезпечне. Як сказав один із великих проповідників Чарльз Сперджен, краще бути в бурі з Христом в човні, ніж на березі без нього. Краще бути в бурі з Христом в човні, ніж на березі без Христа. Нам треба бути з Ісусом завжди, постійно. Про це дбати, про це думати. Отже, де є справжнє безпечне місце? Біблія каже, Псалом двадцять сім, чотири, п'ять. Псалом двадцять сім, чотири, п'ять. Одного прошу я від Господа, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя. Одного прошу я від Господа. Він просив, брати і сестри, і жадав того, щоб пробувати в Господньому домі. Чому? Щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. І далі написано, бо Він заховає мене дня нещастя. Бог заховає нас в день нещастя. День нещастя приходить незалежно від країни, незалежно від багатьох речей і обставин. Але в Бозі наш сховок. Біблія каже, ім'я Господнє сильна башня, втече до неї праведний. Праведний завжди шукає ім'я Боже.
Він шукає духовні сховки, куди би сховатися, щоб бути в безпеці. Це правильне мислення, це правильне думання, брати і сестри. Нам потрібен Бог, нашій країні потрібен Бог, нашій владі потрібен Бог, нам потрібен Бог. Бо без нього ми в небезпеці. Небезпека дуже велика. Але вижити ми можемо тільки з Ним, тільки в Ньому. Без Нього ми не можемо. Послання до Колосян, третій розділ, третій вірш. Апостол Павло каже такі слова. Бо ви померли, а життя ваше сховане з Христом у Бозі. Слава Господу! Коли людина приходить до Христа, коли людина віддається Христу, тому що як увійти до цього безпечного місця? До цього місця, брати і сестри, ми проходимо не через броньовані двері, не через бункер. Ми проходимо до цього безпечного місця, яке є ім'я Ісуса Христа, через покаяння і віру. Алілуя! І ми входимо туди вільно, тому що спасіння для нас звершив Ісус. Слава Йому! Не нашими ділами ми спасаємося, не нашими зусиллями. Біблія каже, що спасіння – це дар Божий, це не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бог дає спасіння даром через покаяння, через віру. І коли ми отримуємо це спасіння, далі наша відповідальність його не втратити, його не загубити. Но ми здобуваємо його не нашими зусиллями, за нього заплатив Ісус. Він дарував нам спасіння, Він дав нам безпеку, Він дає нам війти в нього. Біблія каже, я є двері. Ісус каже, я є двері. Хто мною війде і вийде, той спасеться. Ісус каже, я є дорога, правда і життя. Він є шлях, Він є безпека. Тому своє життя, брати і сестри, дорогі сім'ї, молодь, діти, ми маємо будувати на Ісусі. Він є наша безпека завжди і у всьому. Треба вірити і довіряти. Треба надіятись на Нього завжди. Ніхто тобі ніде не забезпечить цієї безпеки, а Ісус забезпечить.
Брати мої сестри, вмерти не страшно, страшно вмерти без Бога. Страшно вмерти, не примирившись з Ісусом. Страшно вмерти без покаяння, без віри. Бо без віри догодити Богові неможливо. І кожен, хто приходить, мусить вірувати, що Він є. І Він сьогодні кличе: прийдіть до мене усі. Справжній спокій – це не коли довкола тиша, а коли в тобі є Христос, живий Христос, який змінює твоє життя, дає тобі жити в часі. Ім'я Господнє – міцна, сильна башня, куди втече праведник і буде безпечний. Хай наш дім буде безпечний, бо в ньому живе Ісус. Хай ми втікаємо до Нього завжди. В час любої небезпеки втікай до Ісуса, клич Ісуса, прийди до Ісуса, навернись до Ісуса. Він змінює життя людини. Ми сьогодні чули чудове свідчення, як Бог міняє життя людини, коли ти каєшся, коли ти приходиш, коли ти віддаєшся Йому. Я не знаю, де ти сьогодні шукаєш своєї безпеки. Дорога сестро, дорогий брате, дорогі батьки, дідусі, бабці, що ви думаєте про безпеку? Але я знаю, що Біблія говорить про безпеку. Біблія говорить, що наша безпека в Бозі. В Бозі. Наше життя тут як трава, як пара. Воно може завершитися в любу хвилину. Ти ніколи не знаєш, коли воно завершиться. Але коли ти в Бозі, в Христі, коли людина відходить з цієї землі, тому що вона примирена з Богом, вона в вірі. Ти знаєш, є велика надія, тому що ця душа не втрачена. Вона в Бозі, вона спасена. Людина без Бога, життя її все втрачене. Улюблені, кожного разу, коли ми приходимо в Божий дім, ми, звичайно, говоримо про Ісуса. Ми, звичайно, закликаємо людей до Ісуса. І цей заклик продовжує і сьогодні лунати. Якщо ти не впевнений в своїй безпеці, ти не впевнений і ти все ще в пошуках, сьогодні Ісус кличе тебе: прийди до мене, я дам тобі спокій. Ми всі наші потреби і нужди несемо до Нього.